Кінь – це той, що супроводжував людину на війну. Друзів є, які власників.
Сьогодні замість коней у військових є артилерія.
Я думаю, що вони не відмовляться. Є школа, 13, 23, але бо зараз така тривоги.
Втім, кінь і досі залишається оберегом для захисників. Ще здавна в українців був звичай.
Такий спосіб. Тобто ми додаємо йому гривку і декоруємо йому ніжки.
Коли козак їхав на війну, йому дарували предмет, який оберігав його від усього злого і приносив успіх.
Наприклад,
Такі обереги коників-переможців виготовляють тернопільські волонтери.
така робота така. Ух.
Ну, дуже нелегко, я вам скажу.
Та, нелегка, та. Але з одного мішка має получитися 20 коників.
Майстри з мішковини висмикують конопляні нитки, з яких далі виготовляють основу чотириногого скакуна.
Хотіли цей майстер-клас, багато було дівчат. Ось потім він декорується. В такий спосіб. Тобто ми додаємо йому гривку і декоруємо йому ніжки.
Угу.
Наприклад, ось цей коник з білими ніжками, то можна просто зразу ж декорувати, і він буде ось такий.
Допомагає у виготовленні оберегів і донеччанка Євгенія.
Мені поки що складніше, пані Олена вже їх так мотає, як луски <laughs> сімки. Майстер, так. А я ще вчуся, я декілька штук тільки зробила.
Жінка вже півроку мешкає у Тернополі. Каже, творча робота відволікає її від реалій війни, тож активно долучається до виготовлення різних сувенірів.
Ми от з сином мотанки, ляльки у нас краще поки що виходять, вони <laughs> простіші.
Ці вироби ручної роботи спакують у бандерольку перемоги та відправлять до Дрездена. Усі вторговані гроші з продажу сувенірів спрямують на закупівлю буржуйок для українських військових.
Це як ми людей запитували, вони кажуть, що
До цієї бандерольки долучаємо те, що робимо на наших добрих рукотворах, такі майстер-класи, коли ми по суботам збираємося, дорослі, і робимо ляльку-мотанку, чи птаху щастя, чи коник-переможець. Таких ангелочків, вони так само поїдуть в Дрезден. Багатьох людей є бажання купити будь-що для того, щоб допомогти в такий спосіб Україні. Вони дуже цінують те, що ми робимо щось своїми руками.
Бандерольку перемоги вже надіслали у Великобританію. Наступна країна на черзі – Німеччина. А далі, як сподіваються волонтери, їхні вироби помандрують по всьому світі. Одні нарізають м'ясо, а інші маринують і закидають в банки. Від ранку на цій кухні кипить робота. Кулінарний батальйон готує запаси на зиму для українських захисників.
Ми нарізаємо м'ясо, нам привозять вже без костей, готове до того. Далі ми нарізаємо на тушонки з голови і з легені, лівера робимо паштети.
Готують закрутки волонтерки у селі Підгороднє на Тернопільщині. Кулінари розповідають, перший етап виготовлення консервації триває кілька годин.
То накладаємо банки десь зо 3 години такого.
Закриваємо, закатуємо кришечки і віддаємо в автоклав.
Тобто наш процес 3-4 години, а далі вже майже сутки.
Постачає свинину волонтерам український актор родом з Тернопільщини Володимир Ковцун, більш відомий у народі як Владзьо. Актор купує та ріже свиней, а кулінари на цій кухні переробляють м'ясо у готову продукцію.
Ми робимо тушонки з гречкою, тушонки з перловкою, робимо помазки сальні, робимо ребра з фасолею. Тобто переробляємо повністю все, що є з свиней, що можна зробити, ми все повністю переробляємо. Це все йде на передову нашим хлопцям. Переважно відправляють тернопільським бригадам.
Особливо важливо робити такі запаси під час війни, коли жоден регіон не застрахований від дефіциту продуктів та голоду, розповідають волонтери. Тому виготовили і передали нашим захисникам понад 1000 банок готової продукції, а також солодощів, щоб бійці були ситі та не забували смак домашньої їжі. І, як запевняють волонтери, поки військові стійко тримають оборону на передовій, їхня робота не зупинятиметься в тилу.
Це такі дівчата, що від самого початку, і, як той казав, ми будемо з ними до кінця, до перемоги.
Та бажають українським захисникам лише одного.
Перемоги.
Перемоги, щоб скоріше закінчити.
Чим поскорше, би прийшли живі.